Итак, друзья, знову моє очередне появлення на просторах Ютуба. Сьогодні я хочу поділитися із вами своїми мислями про оновлену камерку Blackmagic 6K Pro. І чи треба продавати вам свої 4К і 6К покети. Ви на каналі YESchannel. Погнали! Ви всі знаєте, що я знімаю на Fuji X-T3. Класна камера, мені все в ній подобається. Я її адаптував для більшості ситуацій. Вона в мене як калаш, просто вставляй флеху і бери знімай. Але в мене виникла мисля, що пора оновлюватись на щось більш професійне. І в голові почався сложніший вичислительний процес. Що ж є на ринку класного такого за вміняємі деньги і качеством, приближеним до Алекси. І тут контора Blackmagic презентує оновлену 6К версію із приставкою Pro. Про неї сьогодні я і буду розсуждати з вами. Що ж в ній такого прошного в порівнянні із молодшими моделями і чи варто її купляти? А за представлений образець дякую PX Rental. В пациків всі новинки з'являються раніше, ніж в інших. Тому ось їхній інстаграм, заходьте, підписуйтесь і будьте в курсі. Я не хочу сильно вникати в технічну частину, які параметри, скільки стопів динамічного діапазону, наскільки тонко краситься матеріал. Таких відосів просто купа на Ютубі. Я хочу підійти зі сторони практичності, для чого саме потрібно купляти таку камеру. Я виділив для себе наступні параметри, за якими буду вирішувати, потрібна вона мені чи ні. Габарити, батарея, вага, якість відзнятого матеріалу, аксесуари, удобство експлуатації. Так як я людина, яка може поєднувати в собі декілька функцій, це і зйомка, запис звуку, сам кручу фокус, налаштовую світло, ну ви поняли, так званий режопір. Знаю, ви скажете, що це неправильно, потрібно брати окремих людей для таких задач. Я повністю з вами согласний. Ну давайте будемо чесними, більшість із нас так і знімають, я в тому числі.
Да ладно!
І все, що я далі буду говорити, це моя суб'єктивна думка. Я нікого тут не збираюся переубіждати і щось доказувати. Погнали!
Порівнюючи із своїм фуджиком, камера просто величезна. Але для мене це невелика проблема. Я мальчик не маленький, і мені вона дуже подобається, як вона тримається в руці. Зборка добротна, нічого не люфтить, не тарабанить, хоч і вся камера зроблена із пластику, без металічної рами. В общем, клас. Другий параметр – батарея. В старіших версіях Blackmagic батареї стоять від Canon LP-E6. І, чесно сказати, це повне дно. Сідають просто в щитані минути. В мене таке відчуття, що така маленька батарка зроблена для того, щоб просто налаштувати її для зйомки, переназначити гарячі клавіші для зручності, вибрати потрібний формат, частоту кадрів, ну і форматнути жорсткий диск чи карту пам'яті.
Багато хто, кстати, не знав, як форматувати в меню ж. В меню самого Blackmagic немає подменюшки форматувати жорсткий диск, там, карту пам'яті. Це все робиться зразу при включенні. От у вас определяється або жорсткий диск, або SD-карта. Ви нажимаєте сюди, форматувати, вибираєте розділ для Windows чи для Mac, нажимаєте форматувати, форматувати, і ще раз, і потім тримаєте 3 секунди. І виконується форматування. Тому ця тема дуже удобна.
В оновленій прошці розробники, начитавшись гнівних отзивів, підрозкинули мозгами і втулили сюди батареї від Sony NPF, які в два рази потужніші. Але не так і класно, як ми всі возлікували. На практиці вона тримає так само, як і в молодших моделях, приблизно до 40 хвилин запису. Тобто вам потрібно накупити їх відро, щоб бути увереним, що вам їх вистачить для ваших задач. А це я не говорю про інтерв'ю тривалістю 30 хвилин і більше. Я думаю, що проблема якраз таки в покращеному екрані. 1500 ніт. Класно, яскраво, але він вижирає акумулятор. Але є невелике але. Якщо ви знімаєте на стедікамі, і це Ronin S чи новіша його версія S2, вам потрібно все це гріпувати на стабілізатор чи вішати на себе. То це не дуже то і удобно, ну в придачу і важко. А ще ви будете використовувати радіофокус, петлічку, ну і такий сетап уже не дуже стає легеньким. Можна купити батарейний блок, і ситуація стане кращою, але про це трохи пізніше.
Як можна поставити Blackmagic 6K Pro на стабілізатор Ronin SC першої версії. Отакий противовес. І, ви знаєте, все прекрасно працює. Но так як камера тяжела, потряхивание все равно есть. И надо накладать электронный стабилизатор, то есть warp stabilizer. А так, в принципе,
Цей етап я частково затронув в попередньому блоці про батарею, але хочу трохи доповнити. Те, що зробили відкидний екран, це дуже круто і зручно. Але я думаю, на зйомках з більш-менш нормальним бюджетом ви будете добирати в оренду зовнішній монітор, щоб мати змогу вивести зображення на режисерський монік або якийсь відеосендер для передачі зображення.
Вивести зображення на режисерський монік.
Ну а все це ви маєте ж кудись кріпити, гріпувати. Тобто вам потрібна клітка, яка коштує грошей і в свою чергу додає ваги. В кінці відео я підіб'ю приблизний бюджет, скажімо так, бюджетного сетапу зручного для користування камерою. Качество відосів, знятих на цю камеру, мене просто радує. Картинка реально відрізняється від мого фуджа. Вона м'яка, художньо виглядає і з відзнятим матеріалом приємно працювати. Прям, ну кіно. Навіть із моїми пізнаннями в кольорокорекції вона багато що вам прощає. Ви можете зняти із пересвітом чи недосвітом, але потім на етапі монтажа ви можете це все легко виправити. До речі, я подивився так звану сводку по фестивальним фільмам, коротким метрам, документалкам. І що ви собі думаєте? Всі зняті на 4К і 6К Blackmagic. Про кліпи, рекламу, інтерв'ю я взагалі мовчу. Скрізь використовують ці камери. А це і не дивно. За 2,5 штуки ви получаєте повноцінну кінокамеру. До речі, компанія Blackmagic випустить оновлення прошивки для своїх камер із оновленим цвітовим профілем Cine, який буде просто бомбічним, і прошивку можна скачати безплатно. Але для мене в цій красоті є ложка дьогтю. Я думаю, ви здогадалися. Це об'єм відзнятого матеріалу. Для наглядності я вам скажу, що 10 секунд 6К матеріалу в RAW важить 2 ГБ. Так, за якість потрібно платити. Ви скажете, постав 2,8К чи знімай в проксі там 4К. Друзі, ну коли я купляю таку камеру із такими функціями запису, я не хочу її как би ограничувати. Ви ж не для того купляєте собі камери, щоб знімати потім 1280 на 720. Вам хочеться максимальної якості. І тому, як би ви не хотіли, вам потрібно купляти як мінімум один SSD на 500 ГБ. Кстати, на ньому можна і відразу монтувати, а це дуже зручно. Ну і парочку карт пам'яті на 128 ГБ. І сам жорсткий диск для зберігання матеріалу, там терабайт так на 4.
Нарешті мій улюблений параметр – це аксесуари. Так, мені дуже подобається копатися в інтернеті, на AliExpress і дивитися, які приколюхи є для камер. Благо, сторонні компанії підсуетилися і наклепали просто вагон різних приколюх. Але ми будемо підходити із практичної точки зору, що саме найчастіше я буду використовувати на зйомках. В першу чергу це клітка. Я вважаю, що без неї ну ніяк не обійтися. Але на перших етапах можна і без неї познімати. Все ж таки відкидний екранчик дає про себе знати. Наступна штука – це ручка. Тут кожен може обрати, що йому зручно. Я б узяв дві штуки. Зверху, щоб знімати з нижніх точок, ну і іншу бокову, на праву сторону із кнопкою REC. Для тримача жорсткого диска я б взяв якийсь недорогий держатель для телефона. Свої функції він буде використовувати прекрасно, бо за оригінальний я не бачу сенсу переплачувати. А на крайняк можна взагалі тейпом ляпнуть.
Сунь плюнь, а зверху скотчем.
До речі, можна ще докупити батарейний блок, але я б його, мабуть, не брав, бо потім зникає актуальність використання самої клітки, ручки і всього, що можна туди причепити. Та й гаряча заміна акумуляторів, про яку всі так говорять, не така вже й класна. Ну от ви подумайте, сидите, ви пишете інтерв'ю, і у вас починає сідати батарея. Як би ви обережно не намагалися зробити заміну, все одно камера дьорнеться, і це буде брак. А як завжди буває там, де ви дьоргнули, там спікер говорить саме те, що потрібно замовнику. Тому краще зробити стоп,
Ты закончил и посиди секунду, блядь. Давай по новой будем делать.
замінити акум і почати далі знімати. Удобство експлуатації. І так можна зробити такий собі підсумок в параметрі експлуатації. Тримати камеру дуже зручно. Те, що вмонтували ND-фільтра, це просто must have. Тут у нас 2, 4 і 6 стопів, але все одно їх не вистачає. Так як нативне ISO камери 400, то при зйомці в сонячну погоду потрібно накидати ND-шку на об'єктив. В ідеалі, якби вони зробили ще й четвертий ND-шник на 8 стопів, тоді б взагалі було б супер. Нативне ISO, хто не знав, це значення, при якому камера записує максимальну кількість інформації в світлих участках, при цьому не лізуть шуми, тобто камера видає свій максимальний динамічний діапазон. Відкидний екран мені дуже зайшов, так як на Fujiku схожа конструкція, то тут не доводиться ні до чого звикати. Я використовував його постійно відкинутим. Наскільки вистачить шлейфа, ну, неізвісно. Але конструкція дуже виглядає надійною. Також величезний плюс – це яскравість екрану. Як Blackmagic заявляють і скрізь пишуть, це значення 1500 ніт. Тобто в сонячну яскраву погоду ви будете все чудово бачити. Єдине, думаю, все ж таки доведеться докупити худі чи, так званий козирьок, щоб мінімізувати бліки від сонця. З приводу батарей, я думаю, що однозначно потрібно купляти пустишку із перехідником під батареї NPF і просто ставити більш потужніші. Ну, запастися хоча б 4 штуками і швидкою зарядкою.
І так, итог. Поки що я собі цю камеру купувати не буду. Для моїх задач вона не така універсальна, як би хотілося. Краще буду брати її в оренду. Ну, я розумію, що на неї репортажки, корпоративи знімати немає сенсу. Це просто камера не для тих задач. Але в будь-якому випадку вона коштує тих грошей, яких за неї просять. В неї просто немає конкурентів в своєму сегменті. Стоїть вам продавати свої 4 6К камери? Ні. Єдине, хіба що вам потрібна друга камера для багатокамерної зйомки. Але якщо ви думаєте, яку із трьох камер купити, то я б рекомендував 6K Pro. Я б зробив так. В будь-якому случаї це мої мислі і вибір лишається тільки за вами. Сама лучша камера та, яка в тебе зараз є. Підпишіться на канал і лайконіть.